Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Дивне лисеня написав Василь Мельник, намалювала Софія Скачко. На лісове свято лисиця мама подарувала малому лисеняті нову шубку. Гарна була та шубка, яскраво руда, аж вогниста, із біленькою цяточкою на комірі. Носи, носи, синку, цю шубку, та будь слухняний і розумний, сказала мати. Бачиш, осінь настає, отже незабаром до школи підеш, різних мудрощів будеш учитися. А поки що запам'ятай таке. Захочеш у когось що-небудь запитати, спочатку, будь ласка, скажи, а зустрінеш кого, чемно привітайся. А навіщо мені з усіма вітатися? Примхливо скривилося лисеня. Добрий день, добрий день. Та в мене з такою шубкою тепер усі дні будуть добрі. Випручавшись із маминих обіймів, лисеня гайнуло лісом. Воно скотилося із пагорба до рівчака, на дні якого поміж темно-зеленою травичкою і торішнім листям петляв струмочок. А над тим струмочком під кущем ліщини дрімав старий заєць. Прокинувся він та й каже: «О, лисеня, добрий день, ти чиє будеш? А підійди но ближче». Але лисеня, хизуючись своєю шубкою, не відповіло на привітання. Дивне якесь, мабуть, не з нашого лісу, похитав головою заєць. З нашого, сердито сказало лисеня, стрибаючи на кладку, перекинуту через струмок. І в усьому лісі ні в кого немає кращої від моєї шубки. Іде далі лисенятко. Шлях йому лежить між молодих колючих акаційок. А тут йому назустріч вийшли олені. Гей ви, усю дорогу загородили, пройти ніде, гукнуло сердито лисеня. Може, ви хочете, щоб я через вас свою чудову шубку об колючки порвав? Олені здивовано перезирнулися, притулилися до дерев, пропускаючи лисеня. Дивне лисеня, таке невиховане, і добрий день не сказало. А чого б це я вам добрий день говорив, хіба за це подарунки дають? Крутнуло хвостом лисеня та й подалося собі. Стрибало, стрибало лисеня поміж дерев, йому дуже хотілося ще перед кимось похизуватися своєю шубкою, але нікого не траплялося. Тоді підбігло воно до невеличкого клена, а той аж палахкотить золотистим листям на сонці.
Пхі, а у мене шубка усе одно гарніша. І лисеня сердито вдарило лапою по стовбуру. Кленик здригнувся, і на землю впало кілька листочків. Раптом стежина, якою бігло лисеня, зникла у густій високій траві. У лісі потемніло, бо сонце сховалося за велику сизу хмару. Подув холодний вітрисько, про щось невеселе загомоніли гіллям дуби. Наполохане лисеня кинулося в один бік, у другий. Зрештою воно зрозуміло, що заблукало. Сіло на старий пеньок та й заплакало. Коли це чує, хтось його по шубці гладить. Дивиться, аж то їжачок біля нього стоїть. Добрий день, лисеня. Добрий, буркнуло лисеня. Тільки який же він добрий цей день, якщо я заблукав. Навіть моя прекрасна шубка мене вже не тішить. Усміхнувся їжачок і гукнув. Добрий день, сонечко! Ти приносиш усім радість. Сонце визирнуло з-за хмари, і в лісі знову зробилося світло. Добрий день, стежечко, ти приводиш до рідної домівки. Хитнулася трава, і лисеня знову побачило стежину. Добрий день, листочки! Ви робите наші хатинки затишними й теплими. Листочки на всіх деревах і на кленові, котрий з золотистим листям, теж привітно залопотіли. Добрий день, ліс! Невтомно вітався їжачок. Спасибі тобі, що жити навчаєш. Ти завжди з усіма отак розмовляєш, здивувалося лисеня. Завжди, сказав їжачок. Заходь у мою хатку, будь ласка, дуже прошу, будемо дружити. Вечерею тебе пригощу. Ой, вибач, будь ласка, але мені треба бігти додому, похопилося лисеня. Мама вже, мабуть, тривожиться. Вони вийшли на стежину, що вела до струмка. Такою знайомою й близькою здалася стежина лисеняті, що воно аж підстрибнуло від радощів. Добрий день, стежинко. Веди мене, будь ласка, додому. Лисеняті здалося, що стежина прошепотіла. Так, поведу. Добрий день, сонечко. Ти посвіти, будь ласка, доки я добіжу додому. Лисеняті здалося, що сонце відповіло йому так. До побачення, друже їжаче. Як добре, що я тебе зустрів. Тепер ти, будь ласка, приходь до мене в гості. Прийду, засміявся їжачок. А шубка в тебе справді дуже гарна, ач як на сонці виблискує.
Лисеня побігло собі, коли це йому назустріч знову олені йдуть. Добрий день вам! Ще здалеку привіталося лисеня. Будьте ласкаві, проходьте. І поступилося дорогою. Олені перезирнулися, ледь усміхнувшись, бо ж вони упізнали лисеня. Спасибі, відказали вони. Лисеня побігло далі. Ось уже і кладка через рівчак. Коли бачить, знайомий старий заєць воду від струмка несе. Добрий день, дядечку. Дозвольте, я вам допоможу трохи. Придивився заєць до лисеняти, бачить, це ж те, що вранці тут пробігло. Усміхнувся лагідно у вуса та й каже: Чи є що таке славне й виховане? Щось я тебе не зустрічав раніше, і така шубка гарна у тебе. А це мені матуся подарувала. Ми он там, на пагорбі живемо, відказало лисеня, допомагаючи старенькому воду нести. То ми, виявляється, сусіди. Ну, якщо не поспішаєш, заходь, чайком пригощу. Спасибі вам, тільки ж мама мене чекає. Помахало лисеня зайцеві лапкою і хутко пробралося на свій пагорб. Світлячок. Щовечора, коли сонце ховалося за високі гори на спочинок, а у ліс тихо приходила темна ніч, світлячок вибирався на високий пеньок край лісової стежини і над своєю голівкою підіймав ліхтарик. Зовсім крихітний, але його жовтогарячі промінці усю ніч освітлювали стежину, якою ходили мешканці лісу, аж поки червоне сонце знову не з'явилося з-за шпилів далеких гір. Метелики, джмелі, павуки, жуки-рогачі та безліч різних інших комах у барвистих кептариках дуже раділи з появи світлячка зі своїм ліхтариком. А йому теж було дуже приємно, адже він робив добро, дарував комахам радість. На тій стежині, котру осявав світлячок, лежав з усіх боків гострий сірий камінь. Лежав і ні з місця, навіть пишався, що його всяк обходить, остерігаючись покалічити крило чи ніжку. А хай бачать, який я, думав про себе Чванько. Ич, як мені кланяються, отже я не абиякий камінь. З тими думками він, як і завжди, заснув міцним сном. А з віконечка своєї хатинки, що стояла під пеньком неподалік від каменя, не зводячи очіць із світлячкового ліхтарика, дивився маленький пустун, жучок-скакунець у попелястих штанцях.
От коли б той ліхтарик погас, от сміху було б. Дядько Джміль, повертаючись додому, за гостробокий камінь зачепився б і носа свого розбив, або навіть окуляри. А що, коли той ліхтарик погасити? І жучок застрибав із кутка в куток своєї хатинки, обмірковуючи лихий намір. Зрештою, надумався, знайшов шматок гуми і змайстрував рогатку. Кульку зробив із кори старого дуба. Відчинивши віконце, він стрельнув прямісінько у ліхтарик світлячка. Та кулька зачепила краєчок ліхтарика. Світлячок занепокоївся, але на землі та у верховітті дерев було тихо. Друга кулька жучка-стрибунця таки влучила у ліхтарик. І ліхтарик погас. «Ой, як же ж мені тепер бути?» – засумував світлячок. «Ось незабаром до своїх осель повертатимуться лісові мешканці. Чи ж втраплять вони обійти камінь?» А жучок-стрибунець причаївся собі біля віконця та й мовчки спостерігає, що буде далі. Навкруги зробилося темно-претемно. На старезнім дубі крикнула сова. Зашумів сердито вітер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Раптом чує світлячок чийсь голос. Ніженьку поранив. Бери праворуч, правіше треба йти, крикнув голосно світлячок. Але ж чом ліхтарик не горить? Я ось окуляри свої загубив. Простогнав хтось на стежині. У такій пітьмі додому не доберуся, без ліхтарика ніяк не обійтися. Усе те чує і жучок-стрибунець. Ось плачуть, натрапивши на гострий камінь, маленькі сонечка. Ото щоб не були такі розумні, пізнавши на голос малих, сказав про себе скакунець. Сонечок, як і джмеля, заспокоював світлячок, а потім світлячок вийшов на стежину і почав усіх, кого не побачить, попереджати про небезпеку. «Понад рівчак ідіть!» – голосно вигукнув він. «Потім біля конвалії, а звідтіль біля широколистої папороті, так і вийдете на нашу стежину. Всім, всім, всім!» «Світлячок, мене чекає мій малий стрибунець-скакунець, він боязкий у мене», – сказала мати стрибунця. «То я навпрошки пройду, швидше ж буде». «Ну, ідіть, та дивіться добре», – попередив її світлячок. «Та вже ж», – відказала та й чимдуж побігла додому. Бігла, бігла, та й забулася за той камінь кособокий, зачепилася мати скакунцева за камінь і поранила ніжку.
Довго вона додому не приходила, бо поки в такій пітьмі до рівчака прийшла, поки ранку промила, поки траву подорожник знайшла, щоб до ранки прикласти і ніжку свою залікувати, аж перед ранком ледь жива до своєї хатини дісталася. Я так боявся, почав пхикати малий стрибунець. Де ти барилася? Ніч така темна і страшна, мене хтось міг у мішок забрати. А чому ти шкутильгаєш? Спитав малий стрибунець і заплакав. А мати відказала: не інакше, як хуліган якийсь ліхтарика розбив. Стрибунець винувато опустив свою голівку, закліпав очицями і простяг матері рогатку. Це я. А пробач, коли можеш. Я уже все зрозумів. Ну хіба можна бути щасливому, коли той, хто поруч, у біді, сказала тихо мама. Вона була добра і мудра. Наступної ночі на високому пеньку знову стояв усміхнений світлячок і високо над головою тримав крихітного ліхтарика. Він освітлював стежину, а стрибунець-скакунець чатував біля світлячка, щоб ліхтарик більше ніколи не згасав. Господар гаю. У зеленому гаю жив дятел. Тільки но сонце встане, привітає землю своїм промінням, він до праці береться. То одного дуба огляне з усіх боків, то другого. Цілісінький день чути на весь гай тук-тук-тук, 5 штук, тук-тук-тук, 10 штук. Та що ти все рахуєш? З досвідку місця собі не знайдеш, заскрикотіла сорока. Рахівник мені знайшовся. Кожному своє, лагідно відповів дятел. Зелений гай оберігаю, щоб землю прикрашав. Ой, ти ж лишенько, засміялася сорока і полетіла. Яку пташку стріне, відразу ж стрекоче. Чи бачили, чи чули, у нашому гаю дятел з'явився, з досвідку лічить, скільки комах знищив, усе ними ласує та ще й примовляє і рахує, вихваляється, ніби це він господар гаю, і кожна деревина у гаю без нього жити не може. На дятла не схоже, він не хвалько, заступилися пташки за доброго дятла. Весною він нам нові оселі будував, ми його знаємо.
Ти їм новину розкажи, а вони ще й осудять, залопотіла крильми сорока і метнулася у село. У селі на току стріла вона півня. Здоров був, здоров був, півнику, як живеш, поживаєш. А послухай, що я бачила, грамотій у зеленому гаю знайшовся. Так уже зазнався, що й добрий день нікому не каже. Плеще язиком, що зелений гай від комах оберігає, довбає дзьобом кору цілісінький день. Деревам життя від нього немає. Ану йди собі геть, плескотухо, розгнівався півень, бо за наклепи язик розпухне. Прилітав і до нас дятел, я бачив, як він працює, сказав півень і відвернувся від сороки. Цілісінький день літала сорока по всіх усюдах, а надвечір знову прилетіла до гаю і знову почала скрекотіти дятлові. Скрізь я була, дятле, ой, що тільки про тебе не говорять. Кажуть, що ти даремно довбаєш кору, так усі дерева незабаром повсихають. Якщо не віриш, поспитай півня, він у дворі так на тебе обурювався. Натруджений дятел не міг стерпити тієї кривди. Полетів до півня та й питає: а чи то правда, півнику, що ти мене перед усіма обмовив? А не слухай, дятле, сороки, вона тут на всіх брехні розносить, але ніхто їй не вірить. Спасибі за добре слово, зрадів дятел. Хто працює, той щасливий, відповів півень. Хто базіка, той лінивий. Полетів дятел знову до гаю, щось не чути сороки. Кажуть, у неї язик розпух, і вона у чагарники сховалася. Зелений гай шумить листям, ніби дякуючи дятлові за роботу. Чому сова не спить уночі? На горищі старого млина жила сова. Було в неї двоє маленьких совенят у жовтому пухові із круглими, як гудзики, оченятами. Що вже тішилася сова своєю малечею? Під крила їх ховала, дзьобиком пестила, пісень співала. Уночі з совенятами хатину прибирала, щоб чепурна на ранок була. Якось сова полетіла на полювання, а малим сказала: «Сидіть тихенько, не бешкетуйте, бо звір із гострими зубами, прудкими ногами і довгим хвостом прийде».
Совенята спочатку тихо сиділи, але згодом захотілося їм своїми оченятами на того звіра із гострими зубами, пруткими ногами і довгим хвостом подивитися. Нахилилися вони з горища та й попадали, ніби грудочки між каміння старого млина, причаїлися ні живі, ні мертві. Прилетіла мати сова, а її дітей у хатині нема, що вже не гукала, як уже не кликала, не обзиваються. Уже й ніч крила розпустила, а совенята усе між каміння сидять і тихенько плачуть. Сіла сова край горища та й собі залилася гіркими сльозами. Що мені робити? Де вас шукати? За ніч сова з горя посивіла. А як прокинулося вранці сонце золоте, як позолотило горище, раптом озвалися малі совенята. Матусю, до нас звір із гострими зубами, пруткими ногами і довгим хвостом підкрадається. Не кричіть, не пищіть, сказав дивний звір, сірий, що мав хвоста, схожого на шило. Все одно я вами буду снідати. Матусю! Ще голосніше закричали совенята. Почула сова, кинулася на ті голоси униз, ледве встигла угледіти, як від її діток у дірку майнула миша. Невдовзі совенята повернулися до своєї оселі. Мати сова нагодувала їх, повкладала спати та й сама задрімала. Коли ж прокинулась, над старим млином знову розпростерла свої крила чорна ніч. Спить річка, сплять осокори і верболіз, заснула у верховітті дерев чорнокрила ніч. Тільки мати сова не спить, чатує сон своїх діточок. І сама сива, мов із туману. З того часу вночі сова не спить. Пригоди вуханчика. Під ліщиною край лугу у зеленому видолинку жила собі родина зайців. Хата у них світла, на всі боки вікна. З вікон видно річку, а за нею ліс, густий, темний. Господар оселі, заєць-вуханець, грядки доглядає, червонощоку моркву вирощує, капустку оксамитову, а ще квіти різні, і маки, і чорнобривці, і в'юнчики. А зайчиха вухастиха рукавиці на зиму плете та біля печі порається. Тільки малий вуханчик не знає, до чого б лапок докласти, діла собі не знаходить. Якось осінньої днини зібралися заєць-вуханець та зайчиха вухастиха на ярмарок.
Треба вуханчикові чобітки на зиму купити. Причесав старий свої вуса і мовить малому: Будь слухняником, вуханчику, ми ж тобі по чоботи йдемо. Візьми оцей лук вербовий і стріли морквяні, як ворона траля-лярона чи сорока вертихвістка на грядки наші прилетять, то ти у вікно й стрельнеш. Наказав малому заєць-вуханець. Як тільки старі батьки зникли у видолинку, вуханчик відчинив вікно і стрельнув з лука, аж тятива задеренчала. Раз стрельнув, потім ще раз. Не зогледівся, як стріл не стало. Подивився він у люстерко, стару батькову шапку приміряючи. Потім почепив лук на ремінець і закричав на всю хату. Не буду сам у хаті сидіти. Ні ворони не боюсь я, ні сороки не боюсь я, ані самісінького вовчиська. І стрибнув через вікно на грядки, враз із моркви стрілу зробив, приміряв її до свого лука і вистрілив. Аж за річку у густий ліс полетіла стріла. А, хто це на мене морквою кидається? Почувся з лісу басовитий голос сонного вовка. А хто посмів мене будити серед дня? Від того зухвальця тільки вуха зостануться. І вовк лапою протер свої сонні очі та й побачив вуханчика. Ха-ха-ха, засміявся вовчисько. А я давно тебе виглядаю, от тепер ти мені попався. Гарно матиму вечерю. Схаменувся вуханчик і мерщій через рівчак додому, до дверей, а вони міцно зачинені. Вуханчик до вікна, а там занадто високо не дострибнути. А вовк уже річку перебрів, до рівчака підбігає, гострі зуби показує, вогняним язиком облизується і хвостом крутить. Вуханчик ні живий, ні мертвий. Тремтить, вуха додолу опустив. Побачили те лихо з ліщини синиці-сестриці. До вуханчика прилетіли. Стрибай у вікно, а ми допоможемо. З усіх сил підстрибнув вуханчик до вікна. Тут синиці-сестриці його за вуха підхопили та й затягли у вікно, а самі полетіли знову на ліщину. Ось і вовк до хатини підійшов. Поглянув навкруги, куцохвостого нема. Вовк до дверей. Двері на замку, зубатий до вікна, а вікно вже зачинене.
Потинявся вовчисько навколо хатини, хвостом повертів та й подався ні з чим у ліс. Незабаром батьки з ярмарку повернулися. Подивися, вуханчику, які я тобі чоботи купив за те, що ти слухняним був, сказав заєць вуханець. А я ось і медівничка тобі принесла, сказала зайчиха. Я був неслухнянком, зізнався вуханчик і заплакав, а потім витер очі й розповів їм про свою пригоду. А медівник я віддам двом синичкам-сестричкам, вирішив вуханчик. Заєць вуханець погладив сина по голові, а мати другого медівника дала. Це тобі за те, що правду сказав. Молодець. Тут і казці кінець.